По лезу ножа часом легко ступати, коли це єдиний твій шлях. Завжди уперед, бо не можеш звертати, там прірва і біль, і ти не маєш програти. На вістрі пера усе легше писати, від прірви тікати, вперед крокувати. Із темряви хочеш втекти, але з нею на ти, а за спиною тліють мости. На вістрі ножа все життя і душа. Лезом ти крокував, ти боровся і втрачав, і, здається, лиш крок, щоб сягнути зірок, ти засвоїв життєвий урок. Тут зійшлися сповна небеса й глибина, це безодня без дна, та по силам вона. Поки віриш, стоїш, з тими, ким дорожиш, ти у шрамах від ран, віра в завтра твій храм. Це найтяжчі роки, ті, що були поки, і нехай після них лише світло і сміх, леза обраних шлях, попри біль і попри страх, аби потім лише по квітучих стежках.